Всім привіт! З вами неочікувано Євген Рак. І ні, я не змінив прізвище, і це не мій новий знак зодіаку, це стан моєї душі та тіла. Сьогодні албанське сонце у місті Вльора нагадало женці, що треба мазатись ес пе еф кремом, бо буквально за декілька годин, як ви бачите, тіло перетворюється в помідор. А от зараз вже настав вечір, і я тебе, сонце, не боюся. Світи скільки хочеш, мені вже нічого не страшно. І давайте продовжимо вивчати албанський курорт під назвою Вльора. Ми з Аллою хочемо прогулятися і дослідити якісь нові для нас локації. Наприклад, в порту ми бачимо ось цей пірс, і там точно гуляють люди. Тому давайте до них приєднаємось і подивимось на ще одну пейзажну точку міста Вльори. На цей пірс не такий вже вільний вхід. Ми спочатку з Аллою шукали, кудою можна сюди потрапити. Побачили, що йдуть якісь люди. Ми впали їм на хвоста, а це виявились працівники порту. Але вони нас люб'язно пропустили. Ми ось зайшли, і коли почали йти по ось цьому пірсу, побачили, що інші, бажаючі сюди потрапити, перелазять через забор, лізуть по камінням, але все одно сюди потрапляють. І ось так виглядає цей пірс. Зараз підемо в самий кінець, бо звідси класна панорама на Вльору і її набережну для прогулянок. На жаль, недовго ми пробули на пірсі, підійшов охоронець і прогнав звідти абсолютно всіх, включно з рибаками, котрі складають більшість населення того пірсу. Можливо, із-за того, що сонце сіло і вже навіть сутінки закінчуються, дуже темно, і він не хоче брати на себе відповідальність, тому каже: киш-киш-киш, виходьте. Причому більшість рибаків полізли через забори по камінню, а ми куди зайшли, туди й вийшли. Морда цеглиною, ми працівники порту. І ось, ми ще стоїмо біля порту. Чуєте? Це не цикади, <laughs> це жаби квакають. Там, не знаю, жаб'яча ферма чи просто якась закохана парочка. Ну, вони якось дуже голосно. Ми тут знаходимося декілька хвилин і слухаємо ось це.
Гуляючи по цьому району Вльори вчора й сьогодні, ми помітили, що тут є магазин Вайкікі. В цій мережі ми давно не робили покупок. Останній раз ми заглядували в Вайкікі у місті Нью-Кайро, але там якісь були не дуже бюджетні ціни, і ми нічого собі не купили. І стало цікаво, яка ж цінова політика Вайкікі в Албанії, тому зараз йдемо з Аллою в магазин і, можливо, буде у нас невеличкий шопінг. Неможливо, а точно, я прикупив собі декілька футболок. І взагалі це у нас був експрес-шопінг, тому що ми прийшли вже під закриття Вайкікі. Людей було як тих бджіл у вулику, величезні черги на касі з урахуванням того, що працює відразу три касири. Дівчата всіх швидко обслуговують, але все одно людей багато. Тому детальний огляд цін я вам не знімав. Просто хотілося собі щось купити. Можу лише сказати, що футболки починаються від шести євро, шорти від шести євро, сукні від п'ятнадцяти євро, від чотирнадцяти, Алла дивилася. Але треба було приходити раніше, щоб був повноцінний шопінг. Але хоч щось да з Албанії ми привеземо. Всім доброго ранку, на годиннику шість сорок п'ять, і ми з Аллою йдемо закривати ще один гештальт у місті Вльора. Вчора ми купалися на тому пляжі, котрий знаходиться справа від порта, якщо дивитися в сторону моря. А сьогодні ми хочемо дослідити хоча б якийсь пляж з лівої сторони. Бо я відкрив карту, на Google Maps багато є точок з різними назвами пляжів. Я один із них вибрав, але коли вмикаю навігацію, каже, він від тебе сім кілометрів. Це дуже далеко, <laughs> без автомобіля важковато, тому просто будемо йти вздовж цієї набережної. Який гарний пляж побачимо, там і впадемо. Нам головне поплавати, дослідити пляж, можливо, там захід відрізняється. І взагалі, треба поки що плавати зранку, бо Євген Рак ще не відійшов. Хоча от зараз максимально комфортна погода, плюс двадцять один, не спекотно, комфортно. Якщо у вас випадково промайнула думка, Женя, а що це ти досліджуєш пляжі справа від порту, зліва від порту? А як же ось ця локація? Диви, сходинки, спустився, плаваєш в морі, досліджуєш, показуєш нам. То я вам скажу, так, звісно, це можна зробити. Вхід тут кам'янистий, але щось мені не подобається, що тут є ось ці морські мешканці. Дивіться, скільки морських їжаків. Ось, обліпили сходинки, обліпили каміння. Їх тут дуже багато. Ми ще в перший вечір, як тільки приїхали у Вльору, гуляли по цій набережній, саме тут. Але вже так темніло, і ми підійшли, з Аллою дивимось, це їжачки чи камка, чи що це, може водорості якісь. А тепер видно, хто це.
Зупинятися на самому першому пляжі не будемо, так не цікаво. Йдемо далі, але все одно вам покажу. Інфраструктура є. Прямо впритул до набережної, до автомобільної дороги, до кафешок. Шезлонги, зонтики є. Захід в море. Дивіться, тут пісок. Декілька метрів спочатку каміння. Це не їжаки, це водорості. Їжаків, до речі, тут наче не видно. По людям бачу, що захід тут також мілкий. Хоча тут якось незрозуміло. Ось чоловік стоїть по коліна, там вже по груди, тут по пояс. Хоча візуально вони знаходяться всі майже на одній лінії відносно берега. Чим далі проходимо, тим каміння при заході в море стає менше. Ось тут взагалі просто пісок і водорості. Укропчик. Капустка. Також сподобалося, що тут дуже м'який пісок. Його багато. Так, він не білий, сіренький, але не так, як на вчорашньому пляжі. Там пісок також був, але близько до заходу в море він такий збитий. А тут м'якенький, прямо до самої води. Вирішили зупинитись ось тут, бо чим далі ми йдемо, тим пляж кардинально не змінюється. Хіба що різної форми зонтики та іншого кольору лежаки. І я подивився по карті, що від порту по набережній ми пройшлися один кілометр і сто метрів, і це трохи далі, ніж той пляж, що ми були вчора, з правої сторони від порту, якщо дивитися на море. Тим часом з самого ранку у порт міста Вльори прийшли відразу два пароми, один вже пришвартувався, інший тільки підходить, і якщо Google не бреше, то вони мають бути з італійського міста Бриндізі. Албанія – популярне місце відпочинку серед італійців. Ми їх доволі багато зустрічали на вулиці, чули, що італійці полюбляють скуповувати нерухомість в Албанії, бо для них це доволі дешево. І я вже зайшов у воду намочити ноги, відійшов від берега метра три-чотири, і глибина мені стала відразу по коліна. Але далі вона швидко не змінюється, бо біля нас щойно гуляли по воді інші відпочиваючі, і вони йшли далі, і їм все було по коліна і по коліна. Якщо говорити про температуру води, то зранку вона така освіжаюча, немає вчорашніх вражаючих показників в плюс тридцять три градуси на мілині, але вода все одно комфортна.
Захід тут піщаний, є невеличкі камінчики, мушлі, але здоровезних каменюк немає, їжаків немає і водорості також відсутні. По коліна глибина то біля берега, бо я відійшов ось метрів тридцять, і як бачите, ось така вона стала, тобто тут присутня, так би мовити, коса. І дивіться, який гарний пісочок. Наче намальований, немає жодного камінчика вже, ніякої мушлі, нічого. Чистесенько, вода дуже прозора. Клас. Дійшов я до буйків, якраз біля них. Мені глибина рівно по шию, але буквально десять-п'ятнадцять метрів в сторону берега, і мені буде вже по пояс. Тобто тут також біля берега мілко, але швидше потім набирається глибина. І я не знаю, для кого ці буйки. Пароми тут явно не проходять, можливо, для якихось катамаранів, чи це просто вказівник глибини, що якщо погано плаваєш, то ось диви, сюди допливаєш, далі не пливи, і вода максимально прозора. Я без проблем бачу пальці на своїх ногах, і дельфін зі мною. Я вже бачу, що температура води двадцять чотири градуси. Це зранку. Температура як у Дурресі. Там також зранку було двадцять чотири, правда, і час на годиннику був попізніше. Але відмінність відразу три градуси від вчорашньої води на тому пляжі. Якось дивно. Хоча температура повітря якось кардинально не змінюється. Сьогодні хіба що зранку є така невеличка димка, тобто хмар немає, але сонце все одно через них пригріває. До речі, хотів з цього пляжу підняти в повітря квадрокоптер, щоб були ще якісь гарні кадри міста Вльора, але мені це не вдалося зробити, тому що ді джей ай написав мені, що тут no-fly zone, літати заборонено, тому що ти знаходишся в зоні аеропорту. Думаю, дивно. Я вже третій день у Вльорі і не бачив жодного літака. Який аеропорт? Починаю читати і виявляється, тут будується аеропорт Вльори, він буде міжнародний, але буде знаходитись десять кілометрів від міста десь в ту сторону. І будівництво почалося, здається, в двадцять першому році, і по плану його мають відкрити в березні двадцять п'ятого року. Тому про який аеропорт мені каже ді джей ай, я не знаю. Тому добре, хоч що з іншої локації я політав і познімав вам панораму міста Вльора з висоти пташиного польоту. О, поки з вами говорив, зайшов за буйки. Уже від них відійшов трохи. Як бачите, за буйками глибина також мені по шию. Ну, чим далі я буду йти, там вже буде на носочках.
Оце стою майже. Так що, якщо полюбляєте плавати на глибині, вам треба плисти за буйки. Але будьте обережні, можливо, тут і правда хтось на якихось човнах плаває.
Якщо порівнювати пляжі по одну сторону порту та по іншу, то там більш дикі, просторі, туди можна заїхати на власному автомобілі, то тут більш щільно забудований, дуже поруч стоїть один до одного різні шезлонги, зонтики, що ви можете взяти в оренду. Поруч знаходиться дорога і стоять відразу будинки, квартири, там, готелі і так далі. Якщо ви захочете взяти в оренду шезлонг, два шезлонга і один зонтик, то на тому пляжі вам обійдеться це п'ять євро, а тут десять євро. Але вам також тут буде безкоштовний Wi-Fi, вода та кава. Тому вибирать вам, де вам більше сподобається відпочивати. Але там більш тихо, але якби там не було, тут дуже чутно, як проїздять автомобілі. Але з іншої сторони, тут дуже розвинута інфраструктура. Якщо ви перейдете дорогу, то тут дуже велика кількість всіляких кафе, ресторанів, закладів харчування, і можна класно чилити весь день. Покупався, поїв, покупався, поїв, повернувся, опять покупався, відпочив.
Ось таке у нас вийшло знайомство із Вльорою. Звісно, ми вам показали лише частину цього курорту, бо тут, по-хорошому, треба взяти в оренду автомобіль і проїхатися по узбережжю, бо, можливо, там є більш круті пляжі. Ми точно бачили, що тут є екскурсії в печери якісь морські. Можна заїхати кудись на гору і подивитися на стик Іонічного та Адріатичного моря. Так що активностей тут вистачає. І це значить, що у Вльору обов'язково треба буде ще повернутися. А далі ми з Аллою будемо намагатися виїхати в наступний албанський курорт, бо нагадаю, що в Албанії специфічне автобусне сполучення в плані наявності автобусів і розкладу їх руху. Тому в наступному відео ви дізнаєтесь, чи ви побачите огляд ще одного курорту Албанії, чи <laughs> буде додаткове відео із Вльори. І тому, щоб не пропустити це відео, обов'язково підписуємося на канал, ставимо свою вподобайку і знову скоро побачимось. До нових зустрічей!